Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Дітки, ось і наступила прекрасна пора року – літо. Квітнуть яскраві, запашні квіти. Над квіточками порхають різні комахи і смакують квітковий нектар. Малята, я разом з вами хочу намалювати комаху, а яку саме ви дізнаєтесь, коли прослухаєте віршик. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивиться, ось він, ось він, метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Дітки, давайте разом розмалюємо метелика яскравими фарбами, але перед цим зробимо пальчикову гімнастику. Сів метелик на травичку і замріявсь про тепло. Літечко прийшло, радість принесло. Раз, два, три, ти, метелику, лети. Розмалюємо метелика за таким зразком. Для цього нам потрібно клейонка, аркуш паперу з намальованим метеликом, фарби коричневого, червоного, чорного, білого кольорів та водичка з пензликом. Беремо пензлик, набираємо білої фарби та малюємо кружечки на одному крильці метелика. Ось так. Миємо пензлик. Набираємо червоної фарби та малюємо кружечки у верхній частині крильця.
Коричневою фарбою внизу малюємо кружечки. Ось так. Молодці. Тепер згибаємо аркуш навпіл. Батьки вам допоможуть. Трохи розгладжуємо. Ось так. Розкриваємо. Ось які відбитки у нас вийшли. Чорною фарбою посередині проводимо пряму лінію. Це буде тулуб нашого метелика. Ось так. І домальовуємо тонесенькі вусики. Ось так. Молодці малята, як гарно в нас вийшло. Ворушилися у квітки всі чотири пелюстки. Я хотів зірвати його, він порхнув і полетів. Малята, чекаю на ваші роботи. До побачення!